Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні хочу пороздумувати на одну таку тему. І перед тим, як ми будемо роздумувати, я хочу запитати, багато хто з вас гарно бачить? Чи усіх зір, можна сказати, як ото, як кажуть, як у орла, 100% гарний зір? Ну да, в окулярах може бути. І знаєте, я сьогодні хочу пороздумувати, поговорити про одну цікаву історію. Я її зачитаю повністю. Вона буде чималою. І ця історія про зір, про сліпого одного, якого ісцілив Ісус Христос. І знаєте, перед тим, як я буду читати, я хочу сказати одну таку, от в народі іноді кажуть, от все, пропаща людина, поставили на людині хрест і все. Далі вона не піде краще. Знаєте, іноді я так задумуюся, а чи ставлю я хрест на якихось людях? Чи ставлю я хрест на людях невіруючих, яким я свідчу, і які я бачу, що не працює це слово, і думаю, ах, все. Але ця історія покаже, що усі люди поставили хрест на цьому сліпому, але Господь мав на нього дуже великі плани. Вона записана в Євангелії від Івана, 9 розділі, і я буду читати з першого вірша. «І, приходячи, побачив чоловіка, сліпого від народження. А учні його запитали його, кажучи: Учителю, хто згрішив він, чи батьки його, що народився сліпим? Ісус відповів: не згрішив ні він, ні батьки його, але це для того, щоб діла Божі виявилися на ньому. Мені належить виконувати діла того, хто послав мене, доки ще день. Надходить ніч, коли ніхто не зможе нічого робити. Доки я в світі, я світло для світу. Ось до цього моменту, поки я читаю, і самі учні казали, що хто ж згрішив, що він сліпий? Чи то батьки, чи то сам він грішний, що він незрячий. Але вони ніби поставили оце народне хрест на цій людині. Але Ісус Христос мав великі плани на нього. І в третьому вірші Він сказав, щоб діла Божі виявилися на ньому. І далі я буду читати шостий вірш.
Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязь зі слини і помазав очі сліпому гряззю. І сказав йому: «Піди вмийся в купальні Силоамській», що означає посланий. Він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди і ті, що бачили його раніше сліпим, говорили: чи це той, що сидів і просив милостиню? Інші говорили: це він. А ще інші говорили: схожий на нього. Він же сказав їм: це я. Вони розпитували його, як же відкрились очі твої? Він сказав їм у відповідь: чоловік, якого звуть Ісусом, зробив грязь, помазав очі мої і сказав мені: піди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився та й прозрів. І питають його: де він? Він відповів: не знаю. Ми бачимо, і народ сам, він не повірив, що це той чоловік. Вони думали, що той сліпий, він і далі живе своїм життям і своїми турботами, але цей чоловік був вже зрячим. І вони так поділилися ніби на два табори. Одні повірили, а другі ні. І вони, так би мовити, сліпо вірили в цю правду. Але, знаєте, у фізичному плані цей чоловік став зрячим, так? Так. Ісус Христос його ісцелив. Але чи був він зрячим у душі? І на це далі відповідає Писання, якщо далі читати цю історію, буду читати 13-й вірш. Повели цього колишнього сліпця до фарисеїв. А була субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Запитали його також і фарисеї, як він прозрів? А він сказав їм: він помазав грязю очі мої, і я вмився і бачу. Декотрі з фарисеїв сказали: цей чоловік не від Бога, бо не дотримується суботи. Але інші казали: як може чоловік грішний творити такі чудеса? І сталася між ними суперечка. Бачите, знову люди діляться на два табори. Одні кажуть, як цей чоловік може бути грішним? Чоловік – це Ісус Христос. Якщо Він зробив таке чудо. А інші казали, він не дотримується суботи. І цей чоловік не від Господа.
І тоді далі читаю. Тоді вони знову говорять сліпому: що ти скажеш про того, хто відкрив тобі очі? А він сказав: він пророк. Юдеї, однак, не повірили йому, що він був сліпий і прозрів, доки не покликали батьків того прозрілого. І знову ми бачимо, що юдеї, вони ніби сліпі, вони не бачать, що він прозрів, і що Ісус Христос був біля нього, і Він його оздоровив. Але їм потрібно були докази. Бо в ті часи можна було прийти, сказати там, що завгодно, щоби тобі повірили, але мають бути ж свідки, так? І приходять батьки, і далі читаємо ми, що стається. І запитали їх, чи це ваш син, про котрого ви кажете, що народився сліпим, як же він тепер бачить? Батьки його сказали у відповідь: ми знаємо, що це наш син, і що він народився сліпим, а як він тепер бачить, ми не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Він дорослий, його запитайте, нехай сам скаже про себе. Знаєте, і цих батьків щось зупинило. Вони сказали правду, так, він був сліпим, але як бачить, ми не знаємо. Але, 22-й вірш, так говорили батьки його, вони боялись юдеїв, бо юдеї змовились уже, що коли хто визнає його за Христа, того відлучити від синагоги. Вони не сказали, що це був Ісус Христос. І це вони зробили через свій страх, тому що Він засліпив їхні серця і їхні очі, і вони промовчали. І далі буду читати уже про другу розмову цього чоловіка з фарисеями. Тому то говорили батьки його, він дорослий, спитайте його. І вдруге покликали чоловіка, котрий був сліпим, і сказали йому: віддай хвалу Богові, ми знаємо, що чоловік той грішник. Але він відповів: чи він грішник, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Знову спитали його, що зробив він з тобою, як відкрив очі тобі? Він відповів їм: я вже говорив вам, та ви не слухали. Що ще хочете почути? Чи не хочете і ви стати учнями його? Вони ж докорили йому і сказали: ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив з Мойсеєм, цього ж не знаємо, звідки він.
І знову фарисеї ніби упираються так і говорять: ми учні Мойсея, а цього ми не знаємо, звідки він. І продовжують стояти на своєму і на своїй думці. Хоча ця думка неправдива. Чоловік, який прозрів, сказав у відповідь: тож і дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Ми знаємо, що Бог не слухає грішників, але хто шанує Бога і виконує волю Його, того слухає. Від віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому з народження, коли б він був не від Бога, не міг би творити нічого. Він їм уже прямим текстом вказує на те, що це чоловік від Господа, що це Ісус Христос, що не може би грішна людина відкрити очі. Але яка їхня реакція? Вони відповіли йому, кажучи: ти весь народився в гріхах, і ти будеш нас вчити? І вигнали його геть. Ну, це реакція, яка була характерна для священиків, тому що їхнє серце було засліплене гордістю. І вони сліпо бачили цю правду, але відкидали її кожного разу і кожного разу поверталися до свого через гордість, яка була у них, через свою пиху. І далі читаємо. Ісус, почувши, що вони вигнали його геть, і знайшовши його, сказав йому: чи ти віруєш у Сина Божого? Він сказав у відповідь: а хто він, пане, щоб я увірував в нього? Ісус сказав йому: ти бачив його, і він говорить з тобою. Він сказав: Господи, я вірую, і поклонився йому. Бачите, і сам сліпий чоловік, який став зрячим, він побачив, духовно побачив Ісуса Христа. І знаєте, бувають такі ситуації у нас, особливо у водіїв, коли ти їдеш в нічний час, і ти їдеш, і назустріч тобі світять дальніми світлом фар. Особливо, якщо це якісь китайські фари, які дуже тебе засліплюють. Так само засліплювали, як ці фари, і гордість фарисеїв, і дали змовчати страх батькам. І знаєте, чи можемо ми сказати, що іноді ми буваємо такі, як фарисеї? Хоча вони і дотримувались закону, і виконували його добре, знали його, але вони були сліпими. Сліпий поводирі сліпів, і всі вони впадуть в яму. І Знаєте, ми багато знаємо історій із Біблії, коли якийсь гріх засліплював людей дуже сильно. Наприклад, Давид. Він же ж був міцним юнаком в очах Господа, він ходив перед Господом, він був муж по серцю Господа, але, стоячи на балконі, похоть засліпила його розум повністю. І він зробив гріх. Та й так засліпила, що він і убив чоловіка. Але з такою відмовкою, ніби не я. Але коли вже прийшов пророк і йому такому порівнянні показав, то він зрозумів, що він далеко не правий, і його луска знята була з очей. Так само Юду Золото, який ходив з Ісусом Христом, який слідував за Ним, який був його учнем, який бачив ці чуда, який робив ці чуда також. Але золото його дуже сильно сліпило. Якби багато я не повторював це слово, але це так. І через це золото він відійшов, і він зрадив Ісуса Христа. І як же нам перевіряти себе? Чи ми не схожі своїми ділами на приклад Давида, чи приклад Іуди, чи приклад тих фарисеїв, які були повністю духовно незрячими? Я прочитаю історію про ізраїльський народ, яка, мабуть, тут читалася і читалася, мабуть, і на молитву з Україну, тому що це відома для нас історія. Вона записана в Другому Царів, в 6 главі. І тут виходить така історія, що сирійський цар, він воював з Ізраїлем і радився зі слугами своїми, говорячи, в такому-то, такому-то місці зробимо свій стан. Але чоловік Божий, який був в Ізраїлі, він посилає до ізраїльського царя і говорить до нього, приходячи, що не ходи тими-то, тими-то стезями, ніби застерігає ізраїльського царя. І так ізраїльський цар і не ходив там, де стояв сирійський цар. Але якось то сирійський цар зрозумів, що його обходять, і він говорить, де ж зрадник в моїй країні? І де та людина, яка зраджує? І йому говорять, ось пророк Єлисей, і він розказує все цареві, навіть все, що ти говориш, пошепки в потаємній кімнаті.
Ну, така розвідка, до речі, хороша розвідка виходить. І далі я буду читати 13 вірша 6 глави. «І сказав він: ідіть і дізнайтеся, де він, я пошлю і візьму його. І донесли йому і сказали: ось він у Дотані. І послав туди коней, колісниці, і багато війська, і прийшли вночі й оточили місто. Вранці слуга чоловіка Божого встав і вийшов, і ось військо навколо міста, і коні, і колісниці, і сказав йому слуга: горе нам, пане мій, що нам робити? Знаєте, якщо би я побачив таку картину, стоячи в себе вдома, зранку, як я прокинувся, я би дуже злякався. Я думаю, би кожен би з вас злякався, коли ціле військо прийшло забрати одного чоловіка. Одного чоловіка і ціле військо з колісницями, з піхотою. Я думаю, страх слуги не був даремний. Вони могли багато горя наробити. І далі читаю, і сказав він: не бійся, бо тих, хто ж з нами, більше, ніж тих, хто з ними. І молився Єлисей і говорив: Господи, відкрий йому очі, щоб він побачив. І відкрив Господь очі слузі. І він побачив, ось гора повна коней і вогнених колісниць навколо Єлисея. Яке чудо Господь робить! Будинок оточений, повна безнадія. Але Єлисей молиться, що Господи, відкрий очі слузі, щоб він побачив. Тому що тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто проти нас. І Господь відкриває очі слузі. Так само і нам потрібно молитися: Боже, відкрий нам очі, щоб ми побачили, чи на правильній ми дорозі, як читався вже сьогодні псалом. Випробуй нас, Господи. І як в Псалмі 25 написано: перетупи наші, перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетупи мої нирки та серце моє. І це для нас від Господа. Хочу поговорити ще й про другий момент того, як ми можемо сліпо бачити і сліпо вірити в правду. Знаєте, це бувають такі часи, коли і ті моменти в житті, коли руки опущені, і звучать такі слова: «Мене Бог залишив, я один».
І часто ці слова бувають і в моєму житті. Я собі говорю думками, запитую себе, а де Господь? А я сам чи ні? І чи я відійшов, чи Він мене залишив? Але знаєте, я хочу розказати одну таку притчу, яка мені сподобалася, і вона дуже влучно характеризує одну з якостей Господа. Це притча про одного батька й сина. І батько хотів зробити із свого сина справжнього чоловіка. І що для цього потрібно було? Якось батько і син зібралися в похід і пішли в ліс. І батько питає сина: «Сину, ти хочеш стати справжнім чоловіком?» Він каже: «Хочу». Тоді бачиш цю галявину? Так, тато, бачу. Посиди там цілу ніч з закритими очима, під вий вовків, під шурхіт звірів, мабуть, непогоду. Якщо ти просидиш цілу ніч там, посеред лісу, ти будеш справжнім чоловіком. Але син був покірливий, і він згодився. І батько зав'язує йому очі, і він сутеніє вже, і він сидить, сидить, проходить ціла ніч, виють вовки, холодно і страшно. І тут, як тільки сонце виходить уже, і стає так видніше, син знімає свою пов'язку і говорить: «О, батько, ти прийшов так зарані, ти тут, так?» А батько каже йому: «Сину, я навіть не відходив». Господь, Він завжди з нами, навіть тоді, в ті моменти, коли ми засліплені чимось і йдемо навіть в інакшу сторону, але Він з нами. Він залишається вірним. Тому що написано, ми не вірні, а Він вірний. І, знаєте, для нас має бути підбадьоренням тим, що Бог завжди з нами. І що Він нам вказує через наші молитви, і на наші помилки, на наші проблеми, і Він допомагає в наших переживаннях. Тому, коли ми говоримо, що я самотній, то це означає, що ми відійшли від Господа. Господь лишається на одному місці, Він завжди поруч, але людина, вона старається ніби відійти десь подалі. Взяти кермо в свої руки і поїхати іншою дорогою. Так мені краще. Або як молимося: Боже, Є такий приклад, ніби на перехресті стоїш і кидаєш палку, молишся Господові, і куди Господь пошле тебе, куди випаде палка, туди підеш. Ну, це є приклад якийсь на удачу більше, але суть в тому, що людина сама підкручує в ту сторону, куди хочеться їй, ту палицю. І знаєте, чи бачимо ми нашу дорогу в нашому житті, яку показує нам Ісус Христос і Господь? І чи ми можемо відстоювати звання християн, і чи ми можемо ходити так, як того хоче Господь? Давайте, щоб кожен перевіряли свої серця і дивилися, і щоб ці питання вони супроводжували нас, тому що вони потрібні, тому що без цього ми не можемо йти далі. Якщо ми будемо, не бачучи навмання йти, то навіть із зібрання ми далеко не вийдемо. Тому за все слава Господу. Амінь.